Так, знову ж таки питання. Чи можна рекламуватися через ваш кабінет е, на аудиторію за межами України? Ну, саме на українців, які знаходяться за, за межами України, мається на увазі.
Не можна. На Украї... А, на українців. Так, ви можете рекламуватися на українців, наприклад, там українців Польщі, українців Германії. Якщо ви старгетуєтесь на цей канал, то всі, у кого є номер телефону, залишився український, вони будуть бачити вашу рекламу, але всі інші не будуть.
Виходячи з цього, наступне от таке питання або уточнення. Чи можна запускати рекламу на номер телефона е, не плюс тридцять вісім, а інших країн? Е, і чи можна таргетуватися на юзернейми?
На юзернейми таргетуватися не можна, тому що це дуже важко відстежити. Якщо ви кожен день будете змінювати ваш юзернейм, Telegram просто не справиться з цією задачею. Таргетуватись на номери телефону, які не українські, також не зможете. Ну, ви можете завантажити цю базу, але ніхто ж не побачить не з українським номером.